Вітаю, народні репортери! Сьогоднішній випуск буде переважно присвячений так званій чистоті за лям, екологічній катастрофі, ситуації на проїжджих частинах та нещадним підпалам сухостою. Такі світлини ми отримали протягом тижня від мешканців міста. Житловий масив Тополя 3. Складно назвати це словом «двір». Нагадаємо, згідно вже проведених тендерів, цьогоріч за підрахунками навести чистоту у Дніпрі планують за 528 мільйонів гривень. А товариство з обмеженою відповідальністю МД Груп Компані ліквідовують сміттєзвалища у 5 районах правобережжя міста. І за це їм згідно проведеного тендеру платять понад 370 мільйонів бюджетних гривень. А на наступних світлинах вже Царичанське звалище. А така ситуація біля озера Куряче, яке знаходиться на житловому масиві Лівобережний 3. Місцеві наголошують, що даній локації загрожує екологічна катастрофа. Сміття розлетілося по території берегової лінії. Бентежить мешканців міста та області і безпекова ситуація на дорогах. Ділянку на автошляху Дніпро-Синельникове люди прозвали «Дорога лотерея». Водій влетів у ями та порізав гуму одразу на двох колесах, а запасне колесо лише одне – врятувала людська небайдужість. В обласному центрі на проспекті Богдана Хмельницького трамвай зійшов з рейок. Останніми тижнями такі випадки почастішали. У соціальних мережах дніпряни інформують, пішоходам слід бути уважними. Віадук на Слобожанському величезні ями не огороджено. Про ремонт і не йдеться, пишуть у публікації. У провулку Ушинського дніпряни очікують на черговий портал. Що ж, сподіваємось, омине. Упродовж цього тижня у Дніпрі погіршилася погода, зменшилась температура, дощило, спостерігався сильний вітер. Внаслідок негоди на вулиці Калиновій на проїжджу частину впав дорожній знак. У негоду під час дощу на житловому масиві Сонячний миють вже мокрий асфальт. На вулиці Ульянова стався черговий прорив труб.
Держаудитслужба публічно закликає Дніпровську міську раду допустити аудиторів до перевірок. Служба має перевірити використання виділених Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради коштів на суму близько 10 мільярдів гривень. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті Державної аудиторської служби України. Протягом 2022 року на різні об'єкти Дніпровської міськради аудиторів не допускали 30 разів. Інтригує. Ми продовжуємо. На проспекті Дмитра Яворницького з гарних історичних будівель на голови людям падають цеглини. Всюди слід бути обачними. На вулиці Моніторній кілька днів поспіль у мешканців будинку номер 5 з-під крану текла жовта вода. Як розповіла місцева мешканка пані Юлія, така ситуація у них періодично повторюється. Її сусіди вже зверталися до відповідних інстанцій.
Скажіть мені, будь ласочка, у мене з-під крану тече вода, чи я навіть не знаю, як це назвати. От чесно, не знаю. Сьогодні 25 березня, 18:13. Ну, ви мене вибачте, будь ласка. Що це? Як такою водою можна просто, навіть, я не кажу вже вживати, вибачте, нею гидко руки помити.
У Новомосковську чоловік з сокирою розганяв комунальників, які здійснювали обрізку гілок та дерев біля будинків на вулиці Калнишевського та Сучкова. Як повідомляють очевидці, чоловік вискочив із сокирою та накинувся на комунальників. Він ганявся за людьми, на щастя, ніхто з працівників не постраждав. Побив сокирою автовишку, розбив скло. Після скоєного забіг у перший під'їзд найближчого будинку. На місце події викликали поліцію. Якщо ви стали свідком незаконної рубки дерев, повідомляйте про це у держпідприємство «Ліси України», яке спільно з Офісом президента України запустили гарячу лінію для звернень щодо порушень в лісовій галузі. Будь-які факти, наприклад, підозрілий вантажний автотранспорт, який вивозить з лісу деревину, нелегальні пилорами допоможуть в розслідуванні Департаменту безпеки лісів України, що працює у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. Днями наша знімальна група вийшла на вулицю Дніпра та поспілкувалася з народними репортерами, що мешканці та гості міста бажають покращити в обласному центрі та що їх турбує.
Особливо, де частный сектор, там взагалі можна не тільки ноги поламати, а й.
А що треба зробити?
Ну, треба, щоб ті налоги, які йдуть, які ми платимо із зарплати, щоб їх правильно розподіляла наша міська влада. Я живу на лівому березі, шостий трамвай і дев'ятий трамвай. І скільки років я їздю цими трамваями, ну там тушите світ. Сміття, як дощ чи сніг, позамітає колії, там ні проїхати, ні пройти, грязь.
Великолепные у нас дома, просто необыкновенные. Днепропетровск славится тем, что присутствуют практически все виды архитектуры. Но дома запущенные, не отремонтированные. Ну, понятно, война, надеемся, скоро закончится, может быть, начнут, и метро тогда построят.
Я живу на улице Виктора Мерзленко, это проспект Петровского, тот район. Дорогу хотелось бы видеть в лучшем состоянии. Именно хотелось бы как-то больше внимания к району.
Мы на Болгарской улице живем. Дороги не в дугу. Даже не то, что проехать, а пройти невозможно.
Дороги плохие, во дворе очень плохой асфальт. Понимаете, там столько ходит у нас машин, и мне просто жалко этих водителей. Вот это вот они объезжают, особенно когда снег или дождь. Очень плохие внутри дворов дороги. Вот.
А где вы именно живете? Ну, приблизительно.
На левой стороне, улица Котляревского, параллельно проспекту Правды бывшему.
Недостатньо прибрана територія зелена, там, де от зелені насадження всякі, воно таке захаращено дуже. У вас дуже мало лавочок і урн. От я приїхала, і мені дуже це прям кинулося в око. Тому що в моєму місті, де я жила до цього, дуже багато було таких моментів.
Ну что, вот ты иногда идешь, конечно, кругом засмечено, эти мусорки полные.
Мені б дуже хотілося мати гарний дитячий майданчик. А зараз він є, але він трошки такий зруйнований.
Та дороги, ями дуже великі.
Не хватает туалетов, допустим.
Скамеек не поломанных.
Что еще?
Щоб більше усміхалися люди. Зараз на перемогу потрібно усміхатися.
Переходимо до болючої теми для наших вогнеборців – нещадний підпал сухостою. Наприклад, лише за одну добу на Дніпропетровщині сталося 48 пожеж в екосистемах – у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковському, а також Криворізькому, Нікопольському та Синельниковському районах.
Попри заборону, мешканці регіону все одно спалюють суху траву та сміття. Внаслідок бездумних дій громадян за добу вигоріло більше 40 гектарів сухостою. Масштабний підпал під час воєнного стану розцінюється як диверсія. Надзвичайники застерігають, що пожежі в екосистемах можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житловий сектор. Не треба спалювати суху траву, адже в ній після зими ховаються тварини. Пам'ятайте, ваш підпал сухостою може коштувати їх життям. Справжню степову гадюку помітили місцеві мешканці Криворізького району. Сонячна погода змусила її прокинутися після зимової сплячки. Плазуни в цей час ще сонні, але небезпечні. Зазвичай перші випадки укусів гадюк в Україні фіксують у квітні-травні. Саме у цю пору року у них відбувається парування. Будьте обережні. Водії Дніпра вирішили обдурити систему платного паркування. Раніше водії вигадували різні способи, аби уникнути сплату. Завішували номерний знак папером, робили імітацію закордонних номерних знаків. Але тепер автомобілісти вирішили з маскуванням не морочитись і банально знімають номери з машин. Деякі з власників ще й передають привіти інспекторам з паркування. Наприклад, на рамці номера зроблений напис «Виписывай» або «Удачі». Проте за такі жарти можна отримати штраф, за це існує адміністративна відповідальність. Адже забороняється керування або експлуатація транспортного засобу без номерних знаків. Це штраф 1190 гривень. Якщо автомобіль перебуває без номерних знаків, є підстави вважати, що ними керували без номерного знаку. А от і сплачувати за паркування більше не потрібно. За рішенням Третього апеляційного адміністративного суду відмінено три рішення Дніпровської міської ради, якими встановлювалися коефіцієнти, зони парковок та самі тарифи за паркування. Позов до суду подала громадська організація «Громадський контроль». Рішення суду, згідно закону України, буде оприлюднено протягом 10 днів.
Громадської організації «Платформа «Громадський контроль» на рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 29 листопада 2022 року у справі номер 160 /3064/22 за позовом громадської організації «Платформа «Громадський контроль» до виконавчого комітету Дніпровської міської ради, третя особа товариства з обмеженою відповідальністю «Парк Сервіс Групи» про визнання протиправними та нечинними рішень постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 29.11.2022 року У зазначеній справі скасувати. Позов громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити. Визнати протиправними та нечинними рішення виконавчого комітету Дніпровської міської ради від 13.04.2021 року номер 342, від 20.04.2021 року номер 410 і від 03.06.2021 року номер 573.
Втім, вже після рішення суду департамент транспорту міської ради заявив, що у Дніпрі поновлюється плата за паркування на 7 майданчиках біля зон відпочинку, зокрема на набережній біля фестивального причалу, Монастирського острову, біля парку імені Шевченка та скверу Прибережний. Оплата поновлюється на весняно-літній період. Паркомати на цих локаціях запрацюють, зазначили у департаменті. Схоже, міська рада намагається обійти рішення суду.
Така патріотична творча робота з'явилася у нашому місті на стіні одного з двоповерхових будинків на вулиці Матроській. На цьому народний репортер прощається із вами до наступної п'ятниці. Бажаю миру. Побачимось на D1.